І так, маю я такий фонарик з AliExpress. Брав його за два з половиною долара, зараз ціна піднялася трошки. Ну, понятна актуальність така. В принципі, він світить. Різні режими, але проблемка одна є, що батарейка якось странно заряджається і <laughs> вже, вже воно щось улітає. Виключаєш, а вже і два осталося, да? Ну, в общем, якась ерундень. Один же я розібрав, стоїть там такий акумулятор один. Поклав я тут вже трошки друге, але покажу зараз, що я сюди поклав. В принципі, пишуть китайці, що його вистачає на дві-чотири години. От, ну, це китайських дві-чотири, тому що він вже <clears throat> наприкінці другої години, ну, світить, знаєте, як світить, але не гріє, от, як каганець, як свічка. Хоча изначально там прям такий офігенний світ. Таке діло. В общем. Зараз попробуємо його розібрати. Розкручується він в торець дві гаєчки, тобто дві гаєчки, два саморезика. Так, це знімається в торець блок світодіодів. І є ще в нас тут ось ще одні саморезики. Така маленька отверточка. Ну, вони теж не особо великі. В принципі, проблем немає. Притримую, бо проводки коротковаті, щоб вони не улетіли. Тому що китайські провода. Так, ну і тепер легенько розбираємо. Кришечку сюди, це сюди. Ну, ось акумулятор стоїть такий точно самий. Міряв, є в мене прибор iMax B шість. Плюс-мінус двісті міліампер, заряд, розряд током сто міліампер. Якщо ставити ток не сто міліампер, а міліампер <clears throat> хоча б двісті, то він там взагалі около сотки видає. Не міряв, скільки тягнуть ці світодіоди, хоча є чим поміряти, є такий шарпачок, але там, в общем, не дійшло в мене до того. Просто побачите, яка нагрузка в самом деле там. От. Стоїть акумулятор, просто припай на проводках. Ось тут такі маленькі пазики. Ну і зверху він підпирається резиночкою. Вже одну таку я ой, маю. Вона тут якісь направляйки, просто кріпиться отак, на липучки. Просто береш її, знімаєш.
Ну і все, її немає. От. Думав подивитися, який акумулятор изначально. Було цікаво. Тому що хтось писав, що якісь там, ну, маленькі вони там. Я не пам'ятаю, як модель ця зветься. От. Не вісімнадцять шістсот, чи як там звуть, шістсот п'ятдесят. А є в мене отакі о красавці. Теж з AliExpress. Досталися вони мені гривень по чотириста. Ой, по чотириста, гривень по сорок я там оптом брав. Ну, я їх вже переміряв, скільки вони мають. Понятно, у них норма три п'ятсот. По факту є десь приблизно тисяча двісті — тисяча триста. Ну, я їх заряджав, е- ампером заряджав, ампером розряджав. Я думаю, що цей бере менше, якщо їх заряджати, розряджати, е- розряджати не ампером, а хоча б міліампер триста, то я думаю, тут буде десь під два ампера. От. Таке діло. А, що замітив, пазики оці є тут. От, де оцей стояв красавчик. Вони сюди просто в акурат стають чотенько. Ось вони стають чотенько. Є упорчик тут, є упорчик маленький, от не знаю, видно. І ззаді точно є упор. Тобто вони стають просто чудово. Ну що, тепер їх треба що зробити? Їх треба поспаювати до кубки попками. Спереду і ззаду. Я їх не міряю, яка напруга, але я думаю, там в них приблизно однакові напруги, бо пишуть, що була равна напруга. Така херня в мене є, якийсь флюс. От не знаю, як там він себе веде. Ну, мені він треба по-любому. Паяльник у мене не знаю, ну, жало хороше. В общем, по берегу треба спаять. Ну, для начала я що зроблю? Я для начала залудю самі проводки. Взяв два кусочка провода. Один червоний, другий синенький. Так, паяльник добре гарячий. Пробуємо лудити. Да, лудиться воно не особо, тому що жало паяльника, а може ці не дуже. Зараза, димить чортяка така. Ніхера не лудиться цей провод. Так, пішов, один пішов. Да, лудяться вони, конечно, ужасно. Хоча не знаю, чому таке.
А зараз гарячуще. Не розумію, чому воно не лудиться, хоча мідь вроді би. Паяльник наче гарячий. Будемо надіятися, що там щось залудилося. Так, тепер з цими треба розібратися. Іначе воно не залудиться, це сто процентів.
Та з цими акумуляторами то що то? Чекай, що паяльник трохи підпалений. Угу. Значить, жало не згорівше. Оці я люблю паяльники з цими жалами ненормальними. Так, порядок є, тепер следующий. Може, що не зашкрябував, не знаю. Може, якщо зашкрябати, то лучше лудиться. Ну, щось подряд зашкрябати. Так. Так. По крайней мере, відірвати не можу. Тепер тут надо. Значить, не згорів, но не луде. Все равно ніхера не луде, не понимаю почему.
Так, ну, накінець я припаяв, бо що то воно тугенько виходить цим паяльником, який згорає зразу. Так, ну вийшла така зборка. Понятно, про акуратність я мовчу, але наче купи тримається. Откидаємо стару батареєчку. І припаємо цю зборку. Так. Лишні проводки під низ.
Та що ж ти такое, туди не хочеш лізти? О. Що там таке? Чекай. Понятно. Проводок попав. Посадочний не хоче. Сіло на місце, все, порядок. Отлично. Так, тут убираємо лишні провода, що мішає, да, ну, вроде бы сіло нормально. Так, спробуємо, що робить. Есть. Цепляємо кришечку. Особо нічого немає, цю фігню плакітну зняли. Давай, зажимайся. Шукай своє місце. Так. Зазори нормально, все хорошо закрилося. Осталось небагато. Все.
Не забуваємо, що пластмаса особо тягнути не треба. Кришки вроде би не лопають, нічого тут, так що, так що, так що. По зазорах. Все стало на свої місця. Все зажимається, все хорошо входить. Ну, ну і робота. Всі режими роботи. Я думаю, що дві з половиною тисячі проти якихось там двохсот п'ятдесяти трьохсот таких двіжків китайських, в них ще ресурс не особо. Я думаю, буде краще. Якщо вистачало десь плюс-мінус дві годинки, дві годинки. І то вже в кінці двох годин він, як то кажуть, світив, ну, слабовато. То з цими батарейками буде набагато краще. Крім того, тут зарядочка через, що там, мікро ю ес бі зветься цей розйомчик, я вже не пам'ятаю, як називається. Так що пойдет воно все нормально. Така маленька переділочка. Надіюсь, не даром.